Я вітаю вас, шановні друзі, наші підписники, ті, хто нас дивиться. Наразі програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні 13 грудня 2024 року. Ми будемо говорити сьогодні про медичну мафію. Взагалі про охорону здоров'я в Україні. І також я наприкінці повідомлю актуальні новини. І з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Підписуйтесь, будь ласка, повідомте своїх друзів, знайомих про те, що відбувається в нашій студії. Ми скоро вже приїдемо до офісу, і там буде можливість проводити стріми, брати інтерв'ю відомих політиків, у депутатів, робити соціологію. У нас з 2013 року, я хочу нагадати, працює науково-дослідна установа Інститут глобальної політики імені Зіновія Кулика. І, до речі, проєкт, нагадую, «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, який почав виходити на Радіо ЄРА ще в 2011 році. Отже, медична мафія. Чому я пропоную вам послухати ці історичні, до речі, а потім вже як склалася ситуація і взагалі політика нашої держави, наших можновладців до охорони здоров'я вже сучасної України, незалежної. Починаючи з 91-го року, ми дійсно провели величезну роботу, пов'язану з санітарно-лікарськими комісіями. І ми знаємо, що створена навіть Національна рада з питань охорони здоров'я. Але мафія безсмертна. Чому я так наполягаю на цьому? Тому що я сам досліджував, як людина, яка хворіла довгий час, більше року. Я опинився в 5 медичних установах. Я проходив лікування. Я не тільки лікувався, але як журналіст я досліджував, як проходять етапи щодо утворення, щодо проходження і щодо реалізації медичних програм до окремо взятого пацієнта.
Я побачив багато людей, які не можуть оплачувати лікування, тому що ми перейшли від безкоштовного лікування до платного. І, на жаль, медичне страхування в Україні не діє. Я апелюю до Руслана Олексійовича Стефанчука, який досі, знаючи про катастрофічну ситуацію в медичних закладах і взагалом в охороні здоров'я України, він не спромігся поставити на голосування новий закон про охорону здоров'я. Чому я кажу новий? Тому що якщо ми беремо досвід закордонний і наших європейських країн, перш за все наших партнерів, досвід Канади, Великобританії, Америки. І я бачу, що ми йдемо зовсім по іншому шляху. Чому? Тому що корупційна складова не дає можливість нам перейти до реального, якраз конструктивного механізму задіяння медичного страхування. Що таке медичне страхування? Це, перш за все, людина отримує можливість за рахунок держави, за рахунок фондів, страхових фондів. А це, перш за все, державні фонди, є приватні. Но взагалом для людини, яка живе в сільській місцевості, яка на пенсії, вона не спроможна платити за операції, як в мене, наприклад, мені поставили два стенда, і це коштувало 156 гривень. 156 тисяч гривень. Слава Богу, що до мене віднеслися в клініці Амосова, інституті Амосова. Я дуже дякую Василю Васильовичу, директору цієї установи, про те, що до мене обійшлися як до людини, яка екс-військовий, член добровольчого формування і воєнізованого. І досі я виконую завдання бойові. <clears throat> Для мене це було безкоштовно. Ну, дійсно, я платив за капельниці, за медичні таблетки там і таке інше. Але все лікування і сама операція пройшла для мене дуже так, знаєте, я відчув повагу до себе, ну і зрозуміло, ця установа взагалі відрізняється тим, що надає такі можливості як військовим, як людям ті, які потребують допомоги, вони дійсно надають допомогу безкоштовно. Є фонди у інституту, у цієї установи. І я взагалі приклад інституту Амосова по всій Україні треба розповсюджувати, тому що якщо немає зараз страхової медицини, взагалі не існує. Тому що за кордоном людина платить 10% від вартості медичних послуг, а 90% платять страхові фонди, тобто держава. Ну, приватні фонди, звісно. Для того, щоб платити операцію людині простій, потрібно, знаєте, чи лягати зразу в труну і їхати на кладовище <coughs> самому, і вказувати ж про те, що давайте закінчувати це життя, тому що неспроможна заплатити. Чи звертатися, знаєте, під церкву йти, просити подаяння чи щось інше. А люди близькі страждають, також не можуть допомогти своїм близьким. І виникає така проблема, велика, величезна смертність у нас в Україні. Що ви робите, Руслан Олексійович Стефанчук і взагалі Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я? Що ви робите для того, щоб люди, ті, які повинні жити, які є нашим здобутком, нашим багатством, а людина – це саме головне, <coughs> що повинно бути в державі. Це достояння держави. <coughs> Народження кожної дитини також державою відмічається, але, знаєте, 890 гривень на місяць. У мене мій син народив разом зі своєю дружиною дочку, і вони отримують допомогу від держави 890 гривень щомісячно. Ну, це одна пачка памперсів. А взагалі потрібно їх щонайменше 7. А я вже не кажу про все інше. І ви знаєте, дуже прикро, що ця медична мафія, вона спеціально створила такі умови, і взагалі для того, щоб лікуватися, потрібно дійсно пройти пороги, знаєте, по-перше, пошукати заклад, де приймуть. Ну, дійсно, в нас працює дуже класно, я рахую, швидка медична допомога. І це єдина система в охороні здоров'я, яка відрізняється від інших, тому що вони надають безкоштовну допомогу, первинну, швидку, і далі вже опиняється людина в медичному закладі, куди її привозять, а там починається пекло, тому що потрібно дійсно людину діагностувати, а діагностика також коштує кошти. Гроші. Гроші, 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 гроші. Це природньо, це повинно бути. Лікарі повинні надавати послуги ті, які мають, ну, по-перше, потрібно, якщо це медичний заклад, отримує чи по контрактах, <clears throat> потрібно їх окупити, по-друге, платити заробітну плату медичному персоналу, лікарям. У нас в Україні більше як 30 тисяч лікарів і більше як 100 тисяч людей, які надають допомогу лікарям, тобто медичні працівники, апарати, які працюють при держадміністраціях, управління чи департамент охорони здоров'я, також я вже не беру їх кількість, але у нас є ще і санітарно-лікарські комісії. І в нас є ще ті, хто надає комісії ВЛК. Тобто це ті, які надають і діагностують, і дають інвалідність. Проходження якраз отут є питання, тому що зараз воно реформується, і президент України прийняв рішення на Раді національної безпеки і оборони, і ми маємо зараз змінити систему ВЛК. Але потрібно міняти повністю всю систему охорони здоров'я, тому що людина неспроможна, 99% наших громадян неспроможно платити медичні послуги. І якщо пенсія в середньому від 3 до 6 тисяч гривень, то ви розумієте, що тільки один похід в аптеку ми маємо заплатити там від 2 до 4 тисяч на тиждень це лікування. І ви знаєте, як людям далі жити? Вони повинні здобути, по-перше, собі можливість для лікування, а по-друге, вони шукають тих, хто надасть допомогу, спонсорів, але це невдячна робота, тому що люди, знаєте, звикли, у нас люди дуже толерантні, вони не звикли ходити з протягнутою рукою. І помирають.
Оце саме, саме гнітюще, що мене, знаєте, після того року лікування мене вразило. Тому що багато людей просто складають руки, не борються за себе, і багато хто кінчає життя самогубством. Це також велика проблема. Я вже не беру питання <clears throat> сьогодні про отримання хабарів лікарями. Навіть коробка конфет, цукерок, спиртного там, чи інші подарунки, це починається з цього корупція. Лікарі повинні до цього відноситись, знаєте, вони повинні знати. Це раніше було в радянські часи. І далі воно в новітній нашій Україні вже було так само. У кожного лікаря вдома по 200, по 300 пляшок спиртного. Ви знаєте, я хочу зазначити, що ми повинні знайти можливість і змінити цю систему. Систему охорони здоров'я. Відношення взагалі до цього, тому що здорова нація, вона дає можливість робити державотворення. І могутня держава може бути тільки тоді, коли є здорова нація. В другій частині нашої програми <clears throat> я хочу більше, знаєте, вказувати на ті прогалини, які існують в нашій медицині. І чому я називаю це медична мафія? Тому що лікарі виписують рецепти. І вони, я вже вів передачу про фармацевтичну мафію, вони виписують рецепти і пов'язані з фармацевтами. І далі вони отримують, якщо це ціленаправлена система, скільки вони виписали рецептів, і далі вже кожного місяця по 1000, по 2000 доларів має рядовий лікар, який приймає пацієнтів. Ті, хто працює дійсно в операційних і так далі, це лікарі, які отримують доходи від пацієнтів, які звертаються до них <clears throat> з різних напрямків і які проходять дійсно реєстрацію в медичному закладі. <clears throat> А контроль веде хто? Головний лікар. Головний лікар далі розподіляє ті прибутки, які поступають. Люди переважно носять гроші готівкою. І перерахування коштів на фонди, раніше вони існували такі медичні фонди, ну, боротьба з корупцією дійсно вона існує. Але, знаєте, наше НАБУ, наші правоохоронні органи, також вони є пацієнтами, вони лікуються. І для того, щоб викрити оцю всю системність в медичних закладах корупційної складової, то потрібно, щоб наші правоохоронці, вони були, знаєте, я би сказав, дуже професійно налаштовані і не вбачаючи на те, що вони так само є пацієнтами, робили свою справу по викриттю, про зміну системи. Систему можна поміняти тільки тоді, коли перше існують закони і далі є контроль. Контроль з боку, перш за все, громадськості. Тому що державні органи, вони якраз наразі, зараз вони створили цю схему. І <clears throat> ви можете представити, скільки отримують чиновники в держадміністраціях, який поток грошей йде від медичних закладів, тому що вони перевіряють медичні заклади. Вони є тими, хто контролює їх діяльність. А це значить, вони отримують прибуток, тобто незаконний. І головний лікар, для того, щоб не було до нього претензій чи такого іншого, вони налаштовані і кожного місяця, а буває кожного тижня, оці потоки йдуть. І йдуть з усіх медичних закладів. А можете представити, скільки медичних закладів у нас в Україні. Є, звісно, ліцензійні, приватні, і зараз вже їх кількість зростає і буде більше, ніж державних. Але державні наші заклади, так вони мають можливості комерційної діяльності, і, зокрема, це навіть заклади, які є в системі управління, державного управління, де Так названа ДУСЯ, Державне управління справами. Я, до речі, знаходився в цій установі і проходив реабілітацію, і мені дуже сподобалося відношення медичних працівників. Але, ви знаєте, <clears throat> мені було трошки важче, тому що так само величезна сума потрібно було за лікування. Один раз за 2 тижні я заплатив 76 тисяч гривень. Ну, як на мене, правника, людина, яка займається допомогою людям і отримує гонорари, то, звісно, мені допомагали ще мої діти. І я зміг витримати цей фінансовий тягар. Але людина, яка, ну, там простих людей немає. А в інших закладах, наприклад, в 18-й лікарні на бульварі Шевченко, там я проходив реабілітацію після отримання ішемічного інсульту, і дійсно в мене кожен тиждень я повинен був витратити більше як 6 тисяч гривень тільки на ліки. Ну, лікування було безкоштовне. Там <clears throat> я хочу зазначити, що якраз ця установа також є одною із тих, яка надає допомогу безкоштовно. І це відділення реабілітації. Я хочу сказати, що таких прикладів мало, як Амосова, 18-та лікарня. Але всі інші установи, навіть лікарня швидкої допомоги, і на Червоному хуторі перша лікарня, де я також був, там просто, знаєте, не заплатиш, не будуть лікувати. На жаль. І це, знаєте, повсемісно. І ця система, вона, знаєте, вона просто людям не дає можливості почувати себе, знаєте, ну, маючи честь, гідність, гідно себе почувати не дає можливість. Якщо б людина оплатила 10%, як це є в інших країнах, а держава заплатила би 90%, то дійсно ми тоді мали би можливість звертатися до лікарів і щоб вони звітували за свою роботу. Лікар, знаєте, є такий приклад, вірніше, такий невеличкий ракурс сміху. Лікар, мені куди можна в реанімацію? І я сказав, морг, ніякої реанімації, розумієте? Таких проявів дуже багато, тому що лікарі, встановлюючи діагнози, вони навіть ведуть не туди людину, для того, щоб людина витрачала кошти.
І де ж клятва Гіппократа? Я це кажу не голослівно, тому що я маю приклади. І ці приклади лягають в заяви про відкриття кримінальних проваджень. І ми зараз відкриваємо офіс, я буду це робити по відношенню до конкретних людей, для того, щоб вони знали, що існує і покарання за свої непристойні дії. А взагалі медична мафія – це одна із тих, яка дає можливість нам жити. І я вже не кажу про гарне життя. Зараз, на жаль, війна. І дійсно питання щодо боротьби з медичною мафією, це питання, мабуть, на часі мирного. Але я дивлюся на тих військових, які приходять після війни, після каліцтва, і їм потрібно витрачати на протези закордонні. Більше мільйона гривень, розумієте, для того, щоб він повноцінно ходив. Я взагалі, знаєте, в мене сльози на очах, коли люди, які захищали нашу країну від ворога, які отримали каліцтво, вони вимушено отримують, ну, я вже взагалі так само, як на дітей, 800 гривень на місяць. Це ті, хто за штатом, тому що вони не потрібні вже державі. Вони вже списані, розумієте? Як це може бути? Є навіть Міністерство ветеранів, от планується Стефанчуком. Ну, знаєте, коли люди кричать, от тоді щось робиться і Верховною Радою, і Кабінетом міністрів. Я бачу, що після закінчення оцієї війни люди не захотять жити по-старому. Не захотять, щоб над ними знущалися управлінці. І, знаєте, люди, ті, які при владі, вони туди йдуть для того, щоб попасти в цей схематоз і збагачуватися. І ми недавно бачили, як в Хмельницькому людина, яка керувала лікарською комісією, вона своїм чоловіком мільйони доларів на кроваті. І взагалі слідство те, яке зараз виявляє <clears throat> все більше і більше Таких ознак корупційних в діяннях цієї людини, вона просто проявляється, знаєте, весь негатив людської жадібності. І це є проявом того, що таких, як у владі, їх більшість. Є порядні люди, але вони нічого не можуть зробити, тому що вони попадають в схематоз. І керівники державних установ, вони також приходять на ці посади, і вони вимушено беруть, але далі їм все подобається. І оця мафія процвітає. Для того, щоб мафію перемогти, кажуть, потрібно її очолити. Але для того, щоб очолити цю мафію, потрібно прийти до влади. І я гадаю, що незабаром після зупинення, закінчення війни, ми називаємо це по-різному, тому що приймати рішення буде президент України. І я гадаю, що він прийме дійсно правильне рішення. Недавно президент заявив в Парижі про те, що потрібно закінчувати війну. Яким чином? Віддавати території? Ні. Наші. Щоб тиск був на Путіна під Китаю, від Туреччини, перш за все від Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини. Може, тоді він схаменеться, коли постане питання його знищення фізичного, тому що без цього, я гадаю, що мира не буде. Але прийде на його заміну інша людина. Медведєв був нещодавно в Пекіні, і він заявив про те, що дійсно президент Росії хоче закінчення СВО, спеціальної військової операції. І далі новини, ті, які я анонсував, знаєте, президент новообраний Сполучених Штатів в Парижі разом з Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським обсудили питання дійсно закінчення війни. І Дональд Трамп звернувся до Макрона для того, щоб європейські країни були гарантом забезпечення миру після війни. Як це можливо зробити? А далі Дональд Трамп вже попросив Сі, щоб він був посередником в переговорах. І щоб ці переговори дійсно відбулися.
А Китай, в свою чергу, поставляє в листопаді зброю Росії, яка використовується проти України. Тобто світ, знаєте, він розділився. Є одні, які входять в антипутінську коаліцію, а є ті, які підтримують Росію, такі як Північна Корея, як Іран, як інші країни навіть Латинської Америки, є африканські країни. Але є і нам подарунок під Новий рік. Сірія впала. І там буде демократичне керівництво. І отой потік, який раніше йшов через Сірію, газу, нафти, він зупиняється. Сполучені Штати Америки взяли на себе відповідальність по гарантуванню миру в Україні. Я гадаю, що Дональд Трамп буде послідовним і дійсно закінчить цю війну. Так само, як він це зробив на Близькому Сході. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні були зі мною. Програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, нагадую. Будь ласка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, надавайте коментарі. Це допоможе нам продвинути наш канал. У нас 143 тисячі. Я гадаю, що ми будемо інтенсивно розвиватися. І я бажаю вам всього доброго. Ми за 18 днів до Нового року. Щастя вам, здоров'я та любові. І хай згинуть усі наші вороги.